Так, що хочу сьогодні показати. Ось копана розсадка, яку я трішечки посадив після тієї проблеми, що казали, що розсадка не росте, в'яне. Я його посадив, причудово росте. Дивіться. Бачите, молоденькі листочки випускає. Ось ще молоденький листочок. Ще молоденький листочок. Старенькі відмирають, звісно. Так, запитує людина, що ж робити з розсадкою, яку посадили в теплички. Чи потрібно накривати плівочкою? Взагалі-то краще, щоб розсадка приймалася, зволожувати листочок. Тобто 2-3 рази в день зволожити листочок, щоб він не пересихав. Ну, в кого вона знаходиться в тепличці. І щоб ґрунт був, у мене вже тут суховатий, і щоб ґрунт був зволожений. Але головне не перелити ґрунт. Того, що якщо ґрунт закисне, то тоді полуничка не буде прийматися. А от зволоження листочка полуничка дуже і дуже любить. Якщо цю полуничку накрити плівочкою, за 5 днів можуть, не можуть, а точно підуть грибкові хвороби. Тобто занадто буде волога і підуть грибкові хвороби. Краще 2-3 рази в день зволожувати листочок. Ну а в кого росте полуничка на цьому, на городі, просто без нічого, якщо похмура погода, отака як зараз у нас, то неї просто зволожувати листочок і дивитися за станом ґрунту зволоження. Але якщо жарко, тоді починаються танці з бубном. Чому? Тому що дуже і дуже швидко пересихає листочок. Він пересихає, стає плямками, стає ось такий, во, відмирає. Тоді його потрібно затіняти. Найкраще копанку, яку ви садите, затіняти. Навіть ті люди, які мене купляли касетку, ну це відповідальні, звісно, люди були, таких не дуже багато, вони затіняли навіть касетку. Бо дуже-дуже жарко. Якщо у вас світить сонце, полуничку потрібно затіняти, вона краще приймається. Якщо у вас сонце не світить, просто 2-3 рази в день зволожувати листочок простею водичкою, щоб листочок не пересихав. І так декілька разів ви побачите, як тільки піде ось такий молоденький листочок, да, ось такі можуть одмирати. Ось зараз вам покажу більше. Ось навіть отут. Ось такі, бачите, от відмирає. Оцей листочок відмер. Цей ще тримається. Цей, бачите. Але ось показник того, що у вас полуничка прийнялася, ось ці два молоденькі листочки.
Бачите, так само ось тут. Це вже листочок постарів. Це вже починає старіти. Але ось молоденький листочок. І це відносно молоденький листочок. Це означає, полуничка прийнялася. Так само тут. Вибиваю молодесенький листочок. Цей молодесенький листочок, ці відмирають. Так що ці старенькі листочки не потрібно обривати зараз на зиму. Чому? Тому що, дивіться, отакий має бути кущ. Його морози б'ють, все, і ці листочки стримують все. Його тут дуже-дуже багато сердечок, занадто багато. І ці листочки зберігають сердечки. Якщо будуть сильні морози і ви ці всі листочки поодриваєте, у вас може змерзнути саме сердечко. Тобто листочки захищають основне сердечко вашої полунички. Так що ось такі рекомендації. Далі буде. Приймається сьогодні в нас що? Сьогодні у нас понеділок. Знову приймаються надалі замовлення. Є такі сорти: Брілла, Аммі, Квікі, Азія, Румба, Мальвіна. По 7 гривень штучка, копанка. Від 50 штук. А, ще є Альба. Від 50 штук мінімальне замовлення. Так що, ось такі рекомендації. Доглядайте. Далі буде.